Слава Ісусу Христу! Я думаю, не один я мало пробудилися, да? Чудові, чудові дві пісні для прославлення Господа і щоб подивитися, який люблячий Бог до нас. Давайте в цьому же дусі, радісному і веселому, перед тим, як будемо молитися, згадаємо собі Слово Боже, яке в нас на черзі, це послання до Юди з двадцятого вірша. Але ви, улюблені, будьте, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись в Дусі Святому. Зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних будьте милостиві з розсудом, а інших страхом спасайте, вихоплюючи з вогню, докоряйте зі страхом, гидуючи навіть одежею, що осквернена тілом. Тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богу, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед віками, нині і всі віки. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, не знаю, чи вначалі думав про те, що зараз коїться в це нелегке врем'я, чи це врем'я мене на ці вірші, чи вірші думати про це врем'я. Знаєте, споминається Турція, ті землетруси. Переживається, багато чуєш від знайомих, як багато родичів там страждають, де війна в нашій страні. Дивишся, що війна ще не закінчилася, але вже говорять наші правителі, як багато треба строїти, як багато зруйнованого, а скільки треба ще зруйнувати, щоб нове строїти. І ще й професія, знаєте, якась така ближе до того, будівництво. І, і ходиш і думаєш про будівництво, і ці вірші на це натолкнули, і згадалися ті слова, що будівництво – це то, що буде існувати до кінця світу. Да? Що люди будуть постійно робити? Будувати, женитися. Будівництво буде до кінця світу. І от роздумовуючи про це все, знаєте, я згадав собі, Біблія багато говорить, ба, говорить про багато проєктів в честь Господа, які строїлися. Да? Жертвенники строїлися, скинія строїлася, храм строївся, все во славу Господа. Наскільки Бог умудряв людей тих, що зробили, да? Бог прямо казав, я дам ту людину з того коліна, я дам їй мудрість, дам способність, щоб вона це робила в ім'я моє. На, на це надихає нас Господь.
Але, знаєте, згадується в то же саме время, згадується інша стройка проти його волі. Вавилонська вежа, жертвенники другим богам. І ви знаєте, тут взагалі здібності Божої нема. Тут взагалі хтось другий дає здібність це таке строїти проти Бога. Сьогодні Писання закликає нас, щоб ми були будівничими на святій нашій вірі, щоб ми строїли. Знаєте, правильне будівництво, воно потребує не просто теорії. На теорії правильно не построїш. Потрібна практика, зусилля потрібні. Потрібно застосовувати в ті вимоги, які там передбачуються. Якщо ти їх там не поставиш, не зробиш так, як потрібно, стройка довго не постоїть. Більше того, вона ще вред нам може принести. Писання говорить, що ми, як живі каміння, будуємо себе що? Дім духовний. Будуймо, користуючись тими вимогами, які нам подав наш главний архітектор, наш Господь, наш Спаситель. Він в слові своєму, він все для того зробив, все для того сказав, щоб нам знати і пользуватися для правильного будівництва. Бо ми йдемо в той город, в той новий Єрусалим, де строїтель хто? Строїтель Бог. Нас чекає то. Туди ми стремимося. Тому я би хотів на цих віршах звернути перед молитвою нашу увагу, щоб ми застосовували у будівництві два свойства для кріпкого основання. Щоб ми стояли твердо, щоб то, що ми робимо, воно було сильним. Вести життя по любові згідно нашої віри, згідно нашої неземної віри, святої віри. Але ви, улюблені, будьте, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись Дусі Святому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Це сьогодні заклик для нас. Це сьогодні та роль, в якій ми повинні участвувати. Вести життя в любові згідно нашої віри.
Завдяки тій любові ми е, з вами святкували це, згадували її на прошлій неділі спомин. Благодаря цій любові ми стали улюблені. Ми, благодаря цій любові ми можемо будувати, маємо таку можливість будовувати себе не земним, а святою вірою. Знаєте, от, домовуючи про це, то а, згадується своє життя до цієї віри, коли ми повірили. Страшно згадати, що ми строїли. І що людина може настроїти за роки свого життя без цієї віри. Точно, що нічого хорошого. Маємо можливість молитися в Дусі Святім. Ми маємо цю привілегію взивати до престола Божого. Тому що якщо до нашої віри, до цієї можливості, коли ми маємо е, дерзновення взивати до Господа, якщо спомнити до цього наші слова, то їх стидно висловлювати. А благодаря цій найсвятішій вірі ми маємо цю можливість. Тому бережімо себе у цій будівлі. Строймо, але бережімо себе в цій будівлі та дочекаємося, двадцять перший вірш говорить, милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Брати і сестри, це не просто слова. Це весь смисл нашого життя. До цього ми чекаємо. Це чекає нас після цієї житті. Віримо у це, молімося до Господа, дякуємо Богу за це. Тому що Богу потрібні іменно ми, іменно наші душі. Тому Його воля на то, щоб ми строїли наше життя по любові. Любові до Господа, любові до друг до друга. Знаєте, з, е, е, якогось дня роздумовував про учнів, де казав їм Христос, дайте людям їсти. У них нічого нема. Їм Христос каже, каже, дайте людям їсти. Ну, кожен у своїх емоціях робив, що міг. Ну, знайшли, помните, хлопчика? З двома рибами і з п'ятьма хлібами. Брати і сестри, от я, згадуючи це, я думаю, Господи, так дві риби я постійно маю. Ну, якщо не п'ять хлібів, але і хліб усе є. Чи ми це використовуємо?
Учні знайшли, увиділи, скільки забрали? дванадцять кошиків. Там написано у, у Євангелії, там описує, що вони ще не відійшли від того шока, що Господь зробив. Помните далі, далі що описується? Каже їм Ісус, сідайте в лодку і пливіть. І на тих, не відійшовши від того, вони це роблять, вони це виконують. І пропливши деякі години, вони оказуються посеред моря. Не вже коло берега, не ще коло берега. Вони опиняються посередині моря. І щоб їм спастися від тої бурі, від того шторма, від того вітра, то їм е, треба було вийти за межі своїх сил та здібностей. Там описується, вони гребли, але нічого не могли зробити. Вітер забирав своє. Ті учні, які ще не відійшли від того чуда, яке Господь зробив, їм Господь каже, вперед, вони то роблять, і тут це. Вони, вони сразу у такому шторму, знаєте, це е, іноді нагадує нам нашу життя. Важко, важко, Бог зробив чудо в нашій житті, е, і щось не одійшов від того, е, тріс другое тобі. Переживаєш опять щось. Опять верх твоїх зусиль. Чому вони опинилися в такій ситуації? Хіба, хіба Христос не знав, що їх там чекає буря? Та ні, брати і сестри, Він знав. І точно не тому вони опинилися, що проявили непослух, не так гребли, не туди пішли, може, якусь свою людську дурість, самовпевненість свою. Ні, не за то. Навпаки, вони послухалися Ісуса. Ісус сказав, пливіть, вони сіли в лодку і поплили. Ми знаємо, що коли це все сталося з ними, там описує євангеліст, Ісус іде до них по морю. Це не опечатка. Ісус дійсно йшов до них по морю. Ісус не за то йшов по морю, що Він не знав плавати. Він йшов по морю, бо Він Ісус. Він властелитель.
Хіба Ісус не міг сказати з берега моря вітрові: втиш, хай буде тихо? Ну міг. Він міг з берега прекратити всю ту бурю. Але Ісус іде до них по морю. Брати і сестри, я хочу згадати те, що я сказав перше. Мета нашого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа – ми. Там також його мета була учні. У, у нашому житті, в наших ситуаціях, в нашій страні для Господа мета ми, душі, народ. Він хоче спасти людство, Він хоче спасти і показати свою владу, як Він заботиться про нас, як Він хоче добро для нас. Тому його мета – ті учні, які опинилися серед проблем. Він хоче змінити їх ставлення до самих себе. Він хоче навчити нас будувати по вірі в нього. Згадайте свою життя. Наскільки укріпла ваша віра разним штормам в житті? У Марка, де це описується ця історія, тут є такі слова: «І хотів минути їх». Він іде по морю і хотів минути їх. Знаєте, я е, прочитав це і думаю, як ми часто будемо гребсти, Ісус буде коло нас іти, і ми можемо його не замітити. Але учні замітили. Вначалі подумали, що це привид їм, привижається від страху, але вони побачили, що це Ісус. Вони взивали до Нього. Це та привілегія у будівництві, що ми маємо право взивати до Господа. Ми можемо взивати і проситися на Нього. І Він цього хоче. Це Його бажання, щоб ми це робили. Він хоче навчити нас, щоб ми будували, ми возростали в вірі в Нього. Куди ми оглядуємося в наших ситуаціях? На що сподіваємося? Кого шукаємо? Хто нам допоможе? Знаєте, такі запитання е, виходять, коли ми читаємо такі історії, де сила Божа проявлена. Коли потрібно просто любити друг друга. Коли потрібно просто любити Боже Слово. Де наш взгляд? На що ми уповаємо? На що надіємося?
Друге, що робить нашу будівлю сильною, це впевненість в Творцеві. двадцять четвертий вірш. Тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєї в радості? Тому ж, хто може. Є той, хто може, кому під силу. І хто хоче. Він може мене. Він може для мене. Він хоче для нас. Ставме так запитання. Тому що впев... впевненість нашої будівлі – це не наші власні сили. Ні, брати і сестри. Наші власні сили нам вже давно показалися, що вони стоять. Це Творець Господь, якого ми прославляємо, до якого ми зараз маємо час взивати, до якого ми маємо право просити, як діти свого батька. Знаєте, сама велика ошибка всіх людей, які забувають перші слова Біблії. В началі створив Бог. Ви знаєте, люди так багато творять, що думають, що вони можуть створити все. І забувають, хто творець. В началі створив Бог. Ці слова зараз у цьому світі зараз цінності мало мають. Але для нас це все. Для нас це наш Творець, наш Господь. І Він для нас і коли нам добре, і коли нам погано. Він той же самий. Знаєте, от також хотів би ще згадати одну історію. Думаючи про це, згадується юнак, котрий будував своє життя згідно цих слів. Тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості. Той юнак не був досконалий. Він мав і падіння разної мав в своєму житті. Але в Біблії він дуже багато прославляє Господа. Дуже багато він говорить про свою життя, про своє уповання на Господа, що тільки Він може його спасти. Тому згадується той юнак, знаєте, його здібність була доглядати за отарою. Молодий хлопець, менший, ну що може робити? Іди і паси. Другі займаються майважну дорогу, роботу, а, а він здібний тільки на це.
І одного разу батько його кличе і каже, відсилає його йти туди, де війна, в бойові дії. Юнака. Каже, бери хліба, бери зерна піджареного, неси своїм братам, бо вони там на війні, два старші брати на війні. Іди туди, віднеси їм їжі. Це наша задача. Ми також проживаємо времена такі, де потрібно нам це робити. Приходячи той юнак, знаєте, пам'ятаєте, якими знаходить всіх? Все військо якими знаходить? Заляканими. Тому що кожен рано виходить там якийсь, який видить себе високим, сильним і викликає на дуель когось. Якщо ви мене побідете, то будемо ми вам рабами. Якщо я вас, то будете ви нам рабами. Чи влияло це на юнака? Чи е, думав він про той страх і про того велетня, який видів себе великим? Але він, приходячи в стан війська, знаходить всіх заляканими. Питає одного, питає другого, ніхто відповіді не дає. Мені любиться там, знаєте, як емоціональна та картина, яку описується там. Пам'ятаєте, коли він підійшов, підійшовши до старшого брата, і як йому старший брат, огризаючись, відповідає, каже, ти думаєш, що я не знаю, що ти прийшов із-за свого любопитства? Знаєте, та історія, ті емоції мені відкрили, що той юнак, він був такий любопитний. Тобто він всюди хотів залізти, все взнати, все визвідати, тому що так йому брат відповідає. І, і він відповідає брату, каже, та хіба я винен, що наш батько мене сюди післав? Він так відповідає своєму старшому брату. Каже, хіба я винен, що батько відіслав мене сюди? Брати і сестри, хороша історія. Але, знаєте, я зловив е, себе на запитанні. Брати і сестри, а чому йому одному прийшла на розум ці слова, які ми з вами тут згадуємо? Пам'ятаєте, як він казав, хто цей необрізаний, який поносить Ізраїля?
Тому що він мав святішу віру в того, хто може зберегти. Хто може, на кого можна покластися. У мене тільки така відповідь на це запитання. Хто він такий, каже? Чому один Давид без оружія іде з іменем Господа на воїна, від якого тремти, тремтить все воїнство, до якого за, за декілька днів боялися хтось підійти? Один той юнак так восстає. Знаєте, читаючи ці міста Писання, ми не знаходимо там, що це було необдуманий поступок юнака. Ну, був молодий та так поступив. Ні. Це не був його необдуманий. Це було твердоє, резкое рішення його. Хто він такий, що він поносить Ізраїля? Він мав впевненість в того, хто може помогти, хто має славу. Знаєте, іменно споминаючи цю історію, ці два вірші мені зазвучали. Тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителі нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, і сила, і влада перед віками, нині і на всі віки. Амінь. Це наша жизнь. Часто ми ці слова можемо не сказати. Часто ці слова е, від нас не чути. Їх може і не дуже видно, але вони в нашому серці. Це наше підбадьорення, це наше все. Це то, що е, е, дає нам взивати до Господа. Ну, ну на що ще можна покластися, як не на це? Брати і сестри, скористуймося цим. Прославмо Господа сьогодні, у цей час, за, за ці слова, які Він нам навчає. Згадаймо лікарів. Брати і сестри, як часто лікарі лічать тих, від яких можна на всі сто відсотків заразитися хворобою. Ну, ну, ну це наша життя, з цим ми зустрічаємося.
Чи каже лікар, ні-ні-ні, я таких не лічу, я можу сам захворіти. Та ні. В лікаря є правила, дотримуючися тих правил, які повинні бути, щоб він сам не заразився. І лікарі це виконують для своєї безопасності. Брати і сестри, ми маємо повністю защиту від Господа. Ми живемо, тут описувалося в такому світі, де є також разноє, де можна е, свою, свій одяг вимастити. Але ми маємо силу від Господа. Ми маємо самого Господа, який нас зберігає, який є нашою, е, е, нашим збереженням від падіння, від тривог. Тому я би хотів, щоб сьогодні ми в наших молитвах іменно про це воздали славу Богу. Щоб ми скористувалися е, цим писанням, де говорить, що ми улюблені. Ми не чужі, ми улюб... нас називає Писання улюбленими. Нам нагадує, яка наша віра, в кого ми віримо. Це сьогодні говорить нам Дух Святий, через якого ми можемо взивати в Дусі Святому до Господа, брати і сестри. Це не просто, це не просто хтось не мав часу, він взяв і написав. Це, це, це вся наша життя, це, це весь смисл нашого життя. Це все, що ми маємо. Ми це, показ... ми це згадали до життя до без віри і життя у вірі з Господом. Знаєте, будівельник – це не просто назва, це важкий труд. Кожен, хто зустрічався з стройкою, він знає, що просто теоретично построїти, то ні. Можна в ігрі якійсь, але не на практиці. Не думаємо, що е, нам буде все дуже легко. Будівельники, будуймо. Буде нам важко, але будуймо. Але робімо правильно. Маємо ту основу, на яку закликає нас Писання. Святійшій вірі нашій. Молитві в Дусі Святому. Ми маємо впевненість молитись. Давайте ми будемо взивати до Господа, воздавати Йому славу, як у цьому вірші, єдиному премудрому Богові, Спасителі нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, і сила, і влада перед віками, нині і на всі віки. Давайте в наших молитвах ми це скажемо Господу, Йому хай слава буде. Амінь. Помолимося.